Уявіть собі, одна й та сама історична буря і два сусіди. Для одного вона стала днем народження нації, а для іншого – її похороном. Давайте розгорнемо цю дивовижну історію Угорщини та Румунії після Першої світової війни. Історію двох країн, чиї долі назавжди змінила одна єдина подія. Знаєте, кінець Першої світової – це був не просто кінець бойових дій. Для Центральної Європи це був справжній політичний землетрус. Він не просто похитнув основи, він ущент руйнував велетенську Австро-Угорську імперію, залишивши по собі абсолютно новий ландшафт і, звісно, тліючі вуглинки майбутніх конфліктів. І ось що справді вражає, ця одна подія створила два кардинально різні світи. Для Угорщини, ну, це була національна катастрофа, момент розчленування і приниження. А для Румунії це був її найбільший тріумф – народження тієї великої нації, про яку вона так мріяла.
Тож почнімо з Угорщини. Пройдемося шляхом втрат та образи, який, власне, і сформував її на наступні два десятиліття.
В основі всієї міжвоєнної Угорщини лежить одне слово – Тріанон. Для решти світу це був, ну, Тріанонський договір, ще один документ, що поклав край війні, але для самих угорців – ні, це не була мирна угода, це було національне розчленування. Жорстокий диктат переможців, який просто вирвав серце з їхньої країни. Це не просто цифра. За нею стоїть величезна людська трагедія. Майже три мільйони угорців. Вони одного дня лягли спати у своїй країні, а наступного ранку прокинулися вже меншинами в нових державах, що раптом виникли довкола. І це не була просто якась політична втрата, про яку можна було б з часом забути. Ні, це перетворилося на глибоку, криваву рану в колективній душі нації, на те, що назвали тріанонською травмою. Ця травма визначатиме угорську політику, культуру та ідентичність на довгі-довгі роки.
І що ж відбувається, коли ціла нація переживає таку травму? Вона стає одержимою. І ця одержимість породила єдину всеохопну політичну мету Угорщини – ревізіонізм, гаряче, непохитне бажання повернути те, що в них відібрали.
Така національна місія, звісно, вимагала сильного лідера. І ним став адмірал Міклош Горті. Він правив як регент королівства без короля, створивши глибоко консервативний авторитарний режим. А єдиною метою цього режиму було втілити ревізіоністську мрію в реальність за будь-яку ціну.
А тепер давайте перегорнемо сторінку, перенесемося через кордон до Румунії, де розгорталася зовсім інша історія. Це була історія не про втрати, а про те, як впоратися з викликами, що приходять разом із перемогою.
Будучи на боці переможців, Румунія, можна сказати, зірвала джекпот. Вона здійснила свою вікову мрію – об'єднати всі землі, де жили румуни, в одну велику державу – Романія Маре, або ж Велику Румунію.
Масштаб цього розширення був просто приголомливим. Уявіть, що ви складаєте гігантський пазл із частин, які раніше ніколи не були разом. Румунія раптом отримала величезні, дуже різні регіони, кожен зі своєю історією, своїм населенням, і тепер треба було якось змусити все це працювати як єдине ціле. Але, як то кажуть, з великою територією приходять і великі проблеми. Як зазначається в цьому джерелі, головним завданням уряду було не просто управління. Треба було створити єдину румунську ідентичність в цьому новому, такому різноманітному казані культур. По суті, як перетворити багатонаціональну імперію на єдину національну державу. І відповіддю на цей виклик стала політика румунізації, тобто спроба поширити румунську мову, культуру та ідентичність на всю країну. Але це мало свою ціну. Це викликало величезну напругу серед численних меншин, особливо, звісно, серед сотень тисяч угорців, які тепер жили у румунській Трансильванії. На міжнародній арені у Румунії була одна головна мета – захистити свої нові кордони будь-якою ціною. Для цього вона об'єдналася з іншими країнами-переможницями – Чехословаччиною та Югославією, і вони створили так звану Малу Антанту. По суті, це був військовий альянс, єдиною метою якого було стримування спраглої до помсти Угорщини. Але ось яка іронія. Попри весь успіх, Румунія потерпала від політичної нестабільності. І так само, як і її переможена сусідка, вона зрештою пішла тим самим темним шляхом. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році король Кароль Другий просто розпустив демократичний уряд і встановив королівську диктатуру.
І ось ми тут. Одна країна одержима тим, що втратила, інша тим, що здобула. Два абсолютно різні шляхи, які, як не дивно, привели їх в одне й те саме авторитарне місце.
Ця таблиця насправді чудово ілюструє центральний парадокс. Тільки погляньмо, вони ж починали як полярні протилежності – переможений і переможець. У них були протилежні цілі – повернути і захистити. І що в результаті? До кінця міжвоєнного періоду обидві країни – це авторитарні держави, яких до того ж все більше приваблюють одні й ті самі агресивні сили в Європі – нацистська Німеччина та фашистська Італія. І це підводить нас до останнього вирішального питання. Коли над Європою вже згущувалися хмари війни, як так вийшло, що ці два закляті вороги опинилися на одному боці? Відповідь у прагматизмі відчаю. Для Угорщини союз із Гітлером був, по суті, єдиним реальним шансом здійснити свою мрію про реванш і повернути землі.
Для Румунії ж це був холодний, розважливий вибір. Їм потрібен був захист від Радянського Союзу на Сході, і союз із Німеччиною видавався найкращим способом зберегти свої важко завойовані території.
І це залишає нас із доволі моторошним питанням. Вступаючи у Другу світову війну як вимушені союзники, вони були об'єднані спільними інтересами, але їхній фундаментальний конфлікт за ту саму землю, що визначила їхню історію, нікуди не зник. Він просто зачаївся, готовий спалахнути знову, готуючи сцену для наступної кривавої глави в їхній бурхливій історії.